Сімлики.
Привіт! Малята, хлопці та дівчата! Саме зараз моєю головною метою є навчити вас читати. Але для цього потрібно, по-перше, знати, який вигляд мають всі букви української абетки. По-друге, вміти їх правильно вимовляти. Хто ще на цьому не розуміється, не засмучуйтеся. Пропоную спочатку познайомитися з кожною українською буквою та вивчити, як вона звучить. Тому рекомендую до перегляду ось ці відео, за допомогою яких можна не лише вивчити всі українські літери, а й побачити, як вони виглядають з різних сторін, дізнатися, що або хто з оточуючого світу має схожість з буквами, почути імена хлопчиків та дівчаток, назви страв, тварин та інші слова на ту чи іншу літеру. А ще як краще зафарбувати та викласти ці букви. Посилання на відео під роликом залишати не буду, бо їх, як і букв, рівно 33, а це чимало. Просто переходьте до нашого каналу і там все знайдете в окремому розділі. А хто вже знає всі букви та хоче навчитися читати, запрошую до подальшого перегляду. Взагалі читати не так складно, як здається. Вам лише потрібно зрозуміти, як поєднуються букви одна з одною. Починати тренуватися слід з невеличких та нескладних слів. Приміром, є ось таке слово. Для зручності пропоную його поділити на дві частини. Спочатку дивимося на початкові дві букви. Перша М та друга А. Їх потрібно з'єднати та вимовити разом таким чином. Була М та А. Стали Ма. Повторюю. М А разом ма. Далі беремо наступні дві букви. В нашому випадку вони повторюються М, А і утворюється гуртом ма. Після чого залишається з'єднати першу частину слова та другу і вимовити все спільно. Було ма, додаємо ма, отримуємо мама. І ось ми прочитали перше слово. Давайте інше розберемо. Ділимо на дві частини по дві букви. Спочатку перша частина. Це літера Т та літера А. З'єднуємо і отримуємо та. Тобто було Т-А стає та. Запам'ятовуємо та переходимо до другої частини слова, де перша буква Т, а друга О. А якщо вимовляти разом, буде то. Залишається з'єднати першу частину слова та другу. Згадуємо, нас було та, додаємо то і отримуємо тато. Гаразд. А зараз переходимо до складнішого слова. Наприклад, ось це. Цього разу потрібно його поділити на три частини. Ще ці частини називають склади, тобто на три склади. Розбираємо перший склад. Перша буква Б, друга А. Вимовляємо разом ба. Запам'ятовуємо та переходимо до другого складу, де перша літера Б, друга літера У. Вкупі буде бу. Тепер можна з'єднати перший та другий склади. Пригадуємо, перший ба, додаємо бу, отримуємо бабу. І розбираємо останній третій склад. Буква С, Я, разом ся. Далі до нашого бабу приєднуємо ся і маємо ціле слово бабуся. Добре, далі трішки швидше розберемо наступне слово.
Ділимо на три склади. Перший М, О, разом мо. Другий склад Л, О, вкупі ло. З'єднуємо перший мо та другий ло. Отримуємо моло. І третій склад К, О. Разом ко. Приєднуємо до нашого моло, і це слово буде молоко. Чудово! Наступне ще трішечки складніше слово. Ділимо. Перший склад Д, І, Ді. Другий склад Д, У, Ду. Перший та другий склад разом діду. Слідуючий третій склад буква С та буква м'який знак. Пригадуємо, що м'який знак не вимовляється, а лише пом'якшує попередню букву. Відповідно, буква С перетворюється на С. І, з'єднуючи з діду, отримуємо слово дідусь. Гаразд. А якщо буде, приміром, слідуюче слово, яке розділити на три склади по дві букви не вийде. Тоді можна розділити на два склади, де в першому буде три букви, а в другому дві. Розбираємо перший склад. Перша буква С, друга О та третя Н. А разом буде сон. Переходимо до другого складу. Букви Ц та Е. Це. Приєднуємо до першого складу сон та маємо слово сонце. Так, пропоную на закріплення ще одне слово. Ділимо. Перший склад З, Е, М. Разом зем. Далі другий склад. Л, Я. Спільно ля. І з'єднуємо першу частину слова та другу, отримуючи слово земля. А зараз спробуємо прочитати ціле слово, але розділяти на склади будемо його умовно. Ось воно. Починаємо. Перший склад буква М та буква О. Мо. Запам'ятовуємо. Далі другий склад. Буква Р, О, Ро. Перший та другий склади разом. Моро. Запам'ятовуємо. Наступний третій склад. Перша буква З, друга И. Зи. Додаємо до моро. Отримуємо морози. І останній четвертий склад. В, О, Во. З'єднуємо з морози та маємо ціле слово морозиво. Блискуче, молодці. Закріпимо ще одним словом. Перший склад Ц, У, Цу. Другий склад три букви. К, Е, Р. Кер. З'єднуємо. Цукер. І останній склад. К, А, К. І все слово цукерка. І останнє слово вже без підказок. Починаємо. Перший склад, перша буква І, друга буква Г. Разом ІГ. Запам'ятовуємо. Другий склад три букви Р, А, Ш. Раш. До іг приєднуємо раш, виходить іграш. Запам'ятовуємо. Переходимо до останнього складу. К, А, К. І все слово іграшка.
Ну ось, таким чином можна тренуватися. І з кожним наступним словом вам буде легше та швидше вдаватися прочитати те чи інше слово. Тож знаходьте ще більше прикладів та розвивайтеся. До наступної зустрічі! Лик! Лик!